Привіт, дещо філософським буде сьогоднішній тест, хоча у ролі піддослідного дуже характерний для сегменту представник кросоверів. Якщо говорити відверто, кросовери – це компроміс між опціями, функціями і можливостями. Що буде для вас акцентом, те буде для вас аргументом. Тому починаємо розбирати на запчастини філософські. Розбирати на запчастини сегмент кросоверів у вигляді Suzuki Vitara. І тут у нас наче все просто. Дотримання канонів кросоверного жанру, візуально-декоративні елементи і, не в останню чергу, гібридно-моторна версія на повному приводі. Водночас усе складно, тому що є велика амплітуда між ціною та цінністю для цього автомобіля і кросоверів у цілому. Тому спочатку про філософію. Філософськи кажучи, Suzuki Vitara у базовій комплектації з переднім приводом і на ручці – це скоріше оверхетчбек, який відрізняється формою і дорожнім просвітом. Але це якраз найбільш успішна ніша. Тим більше, якщо говорити про український ринок, ніша благодатна і приправлена фінансовим попитом. Вітара зі стартовим цінником у менше ніж 20 тисяч доларів є одним з найдешевших кросоверів на ринку. І наразі впевнено трамбує ґрунт, який раніше був персональною ділянкою Renault Duster. Те, що дизайн нинішньої Вітари практично не змінився за 5 років, відколи компанія Suzuki прибрала приставку Grand від назви і вивела у світ просто Вітару. Так ось цей дизайн зараз практично нікого не турбує. Дизайн для Suzuki взагалі не найважливіший інгредієнт успіху. Тут візуальне співвідношення і пропорції кузова натякають на те, що це все-таки кросовер, а не хетчбек на стероїдах, що по суті є парадоксом сучасних компактних кросоверів. І ще один парадокс: люди зазвичай готові переплачувати за те, чим вони не користуються, вимагаючи від сучасних кросоверів абсолютно не кросоверних опцій і здебільшого якраз спрямованих на комфорт або зручності. Філософія різниці в ціні між базовою і топ-версією у кросоверів досить дивна. У випадку з Вітарою ця різниця сягає 40%. Тобто замість топ-комплектації ви можете купити два автомобіля – базовий і ще, наприклад, свіжий Volkswagen Golf 16-го року. Ми все ж таки говоримо про демократичний ціновий сегмент.
Але ось ця версія з 1,4-літровим турбомотором з гібридною технологією, повним приводом, багатим списком фаршу, двокольоровим забарвленням і панорамним дахом абсолютно інша справа. Це інша ніша і в статусі, і в опціях, тому в неї треба додавати щось, що виправдовує вимоги своєї ціни. Така Вітара замість практично голого базового бубна отримає кілька аргументів. Оформлення і матеріали салону дозволяють збільшувати цінник, але вигравати у конкурентів за ціною. Усередині філософія інтер'єру відповідає двом основним критеріям. Треба, щоб більш молодіжна і певною мірою жіноча аудиторія не скисла з нудьги і отримала сучасні гаджетоподібні девайси з електронікою. І водночас потрібно, щоб старша і практичніша клієнтура знайшла класичні і нескладні рішення. Це не так просто насправді, але Вітара старалася як могла. Звідси не дуже поєднувані, але вкрай дружелюбні прилади і не завжди дорогі на дотик, але гарно підігнані матеріали, спрямовані на максимально широку і демократичну аудиторію. Можна довго говорити про переваги або недоліки кросовера порівняно з іншими форматами кузова, але це однозначний лідер ринку. Ці автомобілі хочуть, ці автомобілі купують в різних комплектаціях з різним приводом, але їх купують, і очевидно, що люди задоволені тим, що вони придбали саме кросовер. Чому? Тому що кросовер для більшості людей означає гру на підвищення. Вітара ідеально відповідає вимогам тих, хто робить масовий вал продажів для цього сегмента. Це або ті, хто пересідає з 30-річної машини класом нижче чи абсолютного бюджету, і тоді для них Вітара виглядає як космос за рівнем виконання і комплектації. Приціл номер 2 – це ті, хто хочуть досяжну, модну, кольорову, насичену опціями компактну тачанку для міста і періодичних пікніків. Хочуть для себе чи для дружини. І нарешті третя частина аудиторії – ті, хто шукають максимально недорогий повний привод в силу життєвих необхідностей. Ось він, філософський приціл для Вітари. З іншого боку, ми звикли оперувати тим, що ми можемо зробити або хотіли б зробити. І це виглядає як реальні плани. Заїхати десь подалі у ліс або на територію, де не так багато людей, у яких теж можуть бути кросовери, які теж можуть заїхати саме туди, куди наче зібралися ви. Це той психологічний момент, коли між метою і та її реалізацією лежить саме ваша можливість дістатися цієї мети. Давайте так і визначимо. Мета кросоверу Suzuki Vitara – це досяжність, данина тренду і збільшені дорожні потенції. Почнемо з останнього. Кліренс, пластикові панелі і фірмова система 4х4 All Grip з емуляцією блокування диференціалу і електронними режимами роботи трансмісії – це те, що мають оцінити фанати шашликів або люди з житлом у важче доступній місцевості.
Адже Україна – це не тільки міста на пласких тарілках з рівним рельєфом. Є ще Карпати, сподіваємося, скоро повернеться Крим, є купа населених пунктів на часом крутих схилах. І саме там сніг або дощ начисто викреслюють автомобільні понти, вимагаючи від машини здатності доїхати додому. Так, Вітара не повноцінний позашляховик, але кути заїзду і повний привод тут працюють, навіть при вивішених колесах. Керувати системою 4х4 не складно, поворот шайби, вибір режиму сніг або гравій, блокування і буквально все. Ваш оверхетчбек підключає задні колеса, причому для різних умов за різними режимами. А ось з дорожнім просвітом слід бути акуратним. Якщо зовсім чесно, заявлений кліренс у 18,5 см саме заявлений, а в завантаженому вигляді так особливо. Аргументи для того, щоб придбати саме кросовер, це спірні аргументи, тому що компроміс між комфортом, можливостями, повним приводом, збільшеним кліренсом і обслуговуванням, вартістю заправки, вартістю, знову ж таки, обслуговування повного приводу, аргументи ці. Ви точно впевнені, що вам потрібен буде повний привод і здоровенний кліренс, який, чесно скажемо, викликає досить багато незручностей при пересуванні міста. Викликає незручності в тому числі за рахунок високого центру ваги, за рахунок збільшеного ходу підвіски. Тобто усі ці моменти, які відрізняють їзду на седані чи хетчбеку від їзди на кросовері по місту. Так ось для міста Suzuki Vitara має свої аргументи і не в останню чергу емоційні. Тут грає на руку зовнішність та можливість виділитися у потоці. Ну і звісно, щоб на вас звертали увагу і не дуже підрізали. Для модників Vitara пропонує різнокольорові поєднання і диски різного дизайну. І це для багатьох на шпильках справді може бути непереборним аргументом. Для тих же, хто рахує гроші, аргументом буде гібридна силова установка. 1,4-літровий турбований двигун в парі з генератором і електромотором. Ні, це не динаміка, тому що гібридна Vitara менш потужна за звичайну 1,6-літрову атмосферну. Це економія приблизно до 1,5 літра пального на 100 км порівняно з Вітарою 1,6. Але це не тільки економія, це філософія зменшення викидів і модного статусу природозахисника з гібридним компактним, але джипом 4х4 і хай сусід заздрить. Це теж філософія, особливо для українського менталітету.
Ми завжди схильні довіряти своїм відчуттям, навіть якщо ці відчуття абсолютно не відповідають реальності, а часто і можливостям. Можливість придбати такий автомобіль – це, звісно, добре. Можливість його обслуговувати – це вторинне питання, яке потім може дуже боляче вдарити по гаманцю і по вашим відчуттям, і по правильності вибору. Але ще один парадокс. Ніколи в житті власник кросовера, який не збирається його найближчим часом міняти, не буде казати, що це єрунда, що це фігня, що це переплата, що це незручності. Навпаки, він буде казати, що це кліренс, повний привод, можливість виїхати за місто туди, де не доїде інший монопривідний автомобіль або з меншим кліренсом. Більшість, абсолютна більшість власників готова миритися з тими незручностями, які закладено у формат кросовера. А значить, питання стоїть абсолютно не в економії. Ті незручності, якими зазвичай не люблять козиряти кросовери на швидкості, компенсуються у спокійному ритмі. Вітару в цій версії натовкли і системами безпеки з камерами, і датчиками сліпих зон в дзеркалах, і системою дотримання смуги і попередження про зіткнення. Її нафарширували сенсорним тачскріном, коннектом з телефонами і пристойною музикою. Її прикрасили візерунками на сидіннях і перетворили майже на кабріолет завдяки панорамному даху і подвійному скляному ковпаку. Її наманікюрили кольорами кузова і блакитною LED-стрічкою в передніх фарах, фішкою гібридної версії. Її бадьорий мотор дуже спритно поводиться у місті, а електронний повний привод дає можливість сміліше атакувати безасфальтові території. Але у всього цього є дуже швидко досяжна межа і дуже швидко досяжна ціна. Давайте будемо відвертими. Кросовери – це тренд, це модна фішка, яку хочеться мати. На кожен аргумент є своя претензія. Якість пластику і витрата пального, не занадто високий кліренс і голосна підвіска, особливо на лежачих поліцейських, дивне меню інтерфейсу і запас місця на задніх сидіннях, особливо по висоті. Список претензій до Вітари може бути величезний, як і список заслужено вдалих рішень. Причому в кожного з вас він може бути різним. Але більшість людей, що звернуть увагу на Вітару, знайдуть баланс. Така вже філософія цього сегменту компактних кросоверів досяжного фінансового підрозділу.